Якщо ви бачили наше відео на квадрокоптері STIG V два, то я більш детальніше розкажу, з яких моторів їх вони складаються. Цей дрон на тисячу триста п'ятдесят кіловат ми складаємо на моторі GEPRC E M двадцять вісім нуль сім тисяча триста п'ятдесят кіловат або також на Flashhobby двадцять вісім нуль сім. Ось такий мотор. Комплект постачання — це моторчик, двигун, е, болтички для двигуна. Ну і, в принципі, сама коробка. По коробці можна визначити, чи це оригінальні двигуни, чи ні. Ось. Якщо взяти інші двигуни, які ми замовляємо від цієї компанії, це E M двадцять вісім десять тисяча двісті вісімдесят кіловат. Їх ми використовуємо для восьмидюймових дронів. Ось. Якщо хочете побачити збірку F P V дрона на, на цих двигунах восьмидюймового, пишіть в коментарі, знімемо, ось, і поділимось з вами. Комплектація така ж сама, чотири болтика, одна гайка на пропелер і сам двигун. І також E M тридцять один п'ятнадцять дев'ятсот кіловат. Комплект постачання не відрізняється, сам мотор вже в рази більший і відповідно потужніший. Ось такі двигуни ми використовуємо для зйом, для е, польотів на десятидюймових дронах, для збірки десятидюймових дронів. Ось. Е, також плануємо зняти відео по збірці десятидюймового дрону. Так що підписуйтесь на наш канал.